Хочу з вами поділитися рецептом калити, яку я хочу спекти. Нам потрібно три яєчка я взяла, з одного окремо жовточок для того, щоб змащувати зверху. Залишила. Масло, дріжджі, молоко, цукор і мука. І будемо колотити. Я люблю таке колотити те, що є під руками. От, та й будемо кидати. Так, налила теплого молочка, десь столову ложку цукру сюди, для того, щоб дріжджі працювали. І додаємо сюди дріжджі. Зробимо таку невеличку опару. Перемішуємо. Ох, залипають. Зараз покладу телефон, бо невдобно одною рукою. Додамо сюди муки і зробимо таку ріденьку опару, щоб трошки підійшла. Залишимо в тепленькому. Наші дріжджі почали діяти. Мабуть, ще трішки. Ух, крутиться. Поки наша опара буде сходити, ми взіб'ємо цукор із яйцями, а також закип'ятили ми молочко і туди кинули наше масло. Так молоко швидше схолоне, а масло розтане. Збиваємо поки що яйця. Так, яйця трішки збили наші, появилась така пінка. Молоко наше ще добре не схололо. Я згадала, що в мене є в холодильнику сметанка, тому додам кілька ложок сметанки, щоб воно стало ще прохолодніше. А тістові, я думаю, це не, не буде лишнім. Тому що треба спішити, бо наша опара вже тікає з тарілочки. Ось як швидко вона піднялася. Зараз вливаємо наше молочко в наші яйця і будемо додавати нашу опару.
Так, наша опара вже в мисочці. Додам туди ще ванільки, щоб гарно пахло. Перемішуємо і будемо додавати борошно і замішувати тісто. Ось таке тісто ми замісили. Воно не липне до рук і досить-досить м'якеньке. Муки додавайте на свій розсуд. Головне не сипати зразу багато, тоді менше шансів забити тісто. Коли ми додаємо потрошки, ми бачимо, і воно вимішується і залишається м'якеньким, але перестає липнути до рук. Накриваємо ми плівочкою і залишаємо, щоб підходило. Минула майже година. Приходжу, а моє тісто вже хоче навіть тікати. Ось так гарно воно підійшло. Забираємо плівочку. Таке ось воно чудове. Зараз будемо виробляти, формувати нашу калиту. Щось хочу виплести, не знаю, що вийде, покажу вам. Зовсім трішки підпилюючи мукою, розкачала такий пласт. І тепер буду його загортати. Не знаю, бачила, так багато роблять, щоб додати слоїв пишності нашій випічці. Тако помаленьку скручую. Тісто дуже м'якеньке, але не прилипає. Тепер я, мабуть, розріжу нашу скрутку навпіл і просто зроблю такий перекрут між собою, чи як його правильно назвати.
І з'єднаємо у кільце. Так як це калита, то буде в нас так. Так, переклала я калиту на деко, змащене олією, і вирішила, що я хочу ще такий краєчок зробити. Просто скачала таке тістечко і обклала нашу калиту. Не знаю, буду сподіватися, що не відпаде, що так воно собі разом залишиться. Тіста вийшло багатенько, тому ще крутю такі булочки, буде Стасікові в школу для перекусу. Залишаємо підходити, і потім будемо змащувати яєчком. Наш жовточок ми додали трішечки-трішечки молока, розмішали і тепер будемо змащувати наші вироби. Нашу калиту і булочки ми помастили, прикрасили зернятками маку і будемо ставити випікати. Ось така красота вийшла, прямо цілий пиріг вийшов. Я навіть сама не очікувала, що воно так виросте. Зараз ще докладу п'ять булочок осталося і буду допікати. Смачного, якщо ви печете разом зі мною. Стасік хоче вже покушати, вони трішечки схололи і хоче показати, які вони пухкесенькі. Ану. Боже, яка красота! Смачного, Стасику!
Доброго дня. У нас вчора була весна, сьогодні зима. Як гарно. Сніжок іде від ранку. Такий собі помірний, слава Богу, вітру нема. Яка красота. Олешка наш взявся за шахи знов. Анжела пішла на роботу, Настя з Стасіком у школу, а Олешка в нас трошки приболів, та й сніг, слизько.
Дивився мультики, не стало інтернету.
І світла нема.
І світла вже нема.
Я подивлюся.
Да, вже і світла не стало. Да. Ну і він каже: бабко, давай будемо грати шахи. О. Так. Ну, де король? Король, а то що?
Галілео.
Королева. Угу.
Коні.
Розказуй, що ти кладеш там, що ти ставиш? Що це таке?
Не знаю.
Забувся? Будемо вчити разом з бабкою.
Слон.
Слон? Угу.
Слон, слон.
Ага, слон. А це що?
Не знаю.
Не знаєш.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чотирнадцять, дванадцять, тринадцять, вісімнадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять і
Порахував. Трошки збився, ну нічого. На сьогодні Андрія, всіх Андріїв, Андріївних, всіх зі святом.
вісім і дев'ять. Все.
У мене Наташа теж Андріївна.
Бабка, давай!
Її теж зі святом. Га?
Телефон і граємо.
Граєм?
Угу.
Все, граєм.
Паляє, Ісус паляхуй, людський корабель, іди гей, гей! Холіть паляє, техніка ворожа, рідна Україна переможе. Холіть, ой.
Про калину.
Ой, у лузі, де вона калина, охилилася. А ми тую темну калину підіймемо.
Що?
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
День у нас вже пробіг бігом, то кукурудзи поки набрали, бо завтра треба до млина завести. Сніг цілий день ішов, але сніг мокрий, то він втрамбовувався. Зараз вже перестав на вечір. А дівчатка мої ліплять варенички. Самі для себе праздник роблять. Із картопелькою,
І з паштетом ще буде.
не знаю, і з паштетом ще буде трошки. Як добре гуртом стали, раз-раз наліпили. Бо самому довго, ліпиш, ліпиш, півдня сіли, з'їли і нема.
Пізду. Ну, да. Да, сьогодні треба вареники ліпити, незамужнім ворожити.
М.
Колись баба Марія розказувала, я прийшла сюди, а вона мені розказує, що треба ворожити. Що треба піти до керниці, набрати в рот води і цю воду принести в роті і замісити якусь, коротше, галушку і дати собаці з'їсти. Ми ворожили так. То втрьох, то так все й вийшло. У мене перше з'їв, то я вийшла перша, друга через тиждень було весілля після нас, а третю то не хотів їсти. Собака з'їв аж пізніше, то вона через два роки вийшла заміж. Так що ворожіть.
Справджується, бачиш. Так, варенички вже зварилися. Ми вже вечеряємо. По чуть-чуть вишнячку невістка дала бабі. Могорич ставить, бо ж Андріївна. Ми її вітаємо. Оце такий у нас праздник.
Ще калиту будемо їсти.
А, да.
І кажемо, щоб робила на той рік вишнячок, щоб і до Миколая хватило, не тільки на Андрея.
Да, випили. Вкусновато, но маловато.
Вишнач. Всім на добраніч, спокійної ночі.